Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео, як я знову проходжу цю долбану ігру, за якої в мене чуть би нерви всі не потратились. Ігра дуже сложна. А ви де? А. У мене вже чуть-чуть проблемки є. Сначала нам надо піти, точніше, знайти перві ключики. Валіть! Чудик, ти мене пугаєш. <coughs> Мене цей чудик пугає. Привіт, чудик. Так, там у нас для жовтого. Жопа ленивая. Ми захищені від нього. Чудик, ти мене пугаєш. Я, пожалуй, тут е, пережду. Я хочу бути хвилинкою зараз. Умная и милая, чуточку ревнивая. Чудик, ти мене напугав. З якої ти сторони <gasps> йдеш? Це чудик, ти мене не достанеш. Чудик, з якої сторони йдеш? Як ти мене достав? Чудик, як ти мене достав. Интересно, як мене цей чудик достав? З ці штучки.
Угу. Уверен, сто п'ятдесят дев'ять раз. Точніше далі. Ми в другу серію йде. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Чуточку ленивая, жопа ленивая. Що ми знову тут, так я дякую, що у нас одна із тринадцяти. Так, беремо фарбу. Я піду сюди вже. Хочеться ось сюди зайти, пройти. Жопа ленивая. Я хочу он туди якось. Чуточку ленивая. Да, чудик, я тут. I know, I know, you see, oh, oh, I know, I see, oh, you see, oh. Мені якраз пішов туди, куди мені надо. Чудик, може, ти підеш? Тепер я знаю, куди мені надо.
I know, I know, you see oh, I saw, I know. Саме страшне не попасти на кісточку. Останню. Ладно, попасти, не, не попасти на другу, на перу. Ну не попасти на другу, це вже пипець. Точніше, не попасти на останню. Коли ти дуже довго пройшов вже, і ти упада, упаль. Коротше, це я оставлю за кадром. Що, ребята, я оцей супер для мене сложний паркур пройшла. Куди мені далі? Ой. Куди мені? Люди, куди мені? А, сюди. Це який кольор? Мені на оці. Челік, ти мене бісиш. Челік, ти мене бісиш. Ти це знав?
Челька, ти знаєш, що ти мене бісиш? I know, I know you see. Так, тут у нас буде стопочка. Блин, лампочки треба ще поставити. То дуже темно. Да. У мене вже шість із тринадцяти. Повернемося, коли в мене буде дев'ять або десять із тринадцяти. Всім привіт, я вже зелена. От і як тоді закінчилось. Зараз у нас буде знову стопочка. Ребят, на цьому пока. До скорых встреч!